21 день без нарікань. Таку акцію розпочали двоє киян. Кожен охочий отримує браслет і припиняє скаржитися на будь-що протягом 3 тижнів. Щойно зірвався і починаєш скиглити, браслет переодягаєш на іншу руку і знову починаєш відраховувати 21 день. Олеся Варламова. Далі.
Вот это все, что осталось.
Ярослава Гресь каже, всі браслети на сьогодні розкупили. Аксесуар проти скиглення почала продавати лише 5 днів тому. Люди про це дізналися у соцмережах і тепер купують майже сотню браслетів за день. Не лише в Києві, а в інших містах України. Ефект від 21 дня без нарікань Ярослава відчуває і на собі.
Мне, например, как человеку действенному, очень жизнерадостному и тому, который не привык жаловаться в принципе, а привык что-то делать для того, чтобы как-то менять ситуацию, которая вокруг нас. Мне казалось, что я с первого раза вообще пройду весь этот эксперимент, мне не составит никакого труда. Первый раз я переодела браслет через час. Мои коллеги очень-очень надо мной всегда смеются, потому что оказалось, что мы жалуемся постоянно, причем на что угодно.
Теорія 21 дня прийшла до України зі Сполучених Штатів. Її вигадав священник Віл Боуен. Написав книгу і має вже 10 мільйонів послідовників. Існують навіть майстер-класи плетіння фіолетових браслетів.
There's too much complaining in the world.
У світі є дуже багато нарікань. Світ не такий, яким він повинен бути. Я переконаний, ми настільки концентруємось на поганому, що навіть не намагаємось зосередитись на тому, що є правильним.
Український психолог Мар'яна Мельник каже, саме протягом 3 тижнів формуються нові звички. Тим, хто любить скаржитись, радить виконувати прості правила.
Можешь изменить ситуацию – меняй ее, действуй. Не можешь изменить ситуацию – переключи внимание на что-либо другое, где ты действительно компетентен, где ты ответственен. Благодари Вселенную, благодари жизнь, благодари Бога за все то, что у тебя есть в сегодняшнем дне уже. Помогай другим. Помощь другим людям всегда наполняет тебя новой силой и любовью. Найди того, кому хуже, и помоги ему.
Якщо у вас псується настрій від того, що ви бачите, як щодня стрибає курс долара, а грошей у кишенях вистачає лише на аптеку, то щоб не скаржитись, придбайте просто один браслетик або будь-який годинник і знімайте його з руки на руку.
Если вы, нахмурясь, выйдете из дома, если вам не в радость солнечный денек. Знаете такую песню? Ну, вот, я ее очень люблю.
Если общаться с людьми, которые дарят тебе это добро, всегда можно найти радость и какое-то оптимистическое настроение.
Олеся Варламова, Валентина Бречко, Перший національний.